2 лютого минув рівно рік з того часу, як відійшов талановитий музикант, вчитель Радехівської районної школи мистецтв Леонід Твердохліб. У суботу на вечорі пам'яті його вшанували колеги, учні та рідні.
Кожен із нас повинен прожити своє життя так, щоб залишити добрий слід на землі. І попри те, що вечір пам'яті Леоніда Твердохліба був сповнений жалем та співчуттям, добрі спогади та слова показали, що своє життя він прожив недаремно.
Саме головне, для чого взагалі Леонід Володимирович, здається, існував в тому світі, це музика. Тому що він проніс її через все своє життя, і, як сам казав, що не вчився він в музичній школі, він навчився грати на всіх музичних інструментах, якими він володів сам, абсолютно самостійно. Яка мета і яка цілеспрямованість була в цієї людини, от вирішив, сподобалося і навчився, і здолав. Мало хто може похвалитися такими рисами характеру, такою цілеспрямованістю і таким бажанням бути музикантом.
Численні музичні твори у честь пам'яті Леоніда Твердохліба на заході виконав естрадно-симфонічний оркестр «Джерело», частиною якого був і Леонід Володимирович.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Леонід Твердохліб вміло робив аранжування музичних творів, проявив себе як композитор та поет. Окремі із віршів були прочитані на вечорі пам'яті.
Залишилися роки безтурботні в далеких спогадах твоїх. Не жалкуй за ними, юними, стрімкими, бо ще прийде щастя на поріг, бо все одно не повернеш їх. Мало нас зосталось менестрелі в цей шалений прагматичний час. Та здаватись рано, все не так погано, бо яким же буде він без нас? Що за світ без музики й без нас? Як знайти тих звуків, де шукати, як придумати такі слова, щоб про все сказати, пісню заспівати, щоб почули небо і земля. Пісню заспівати, щоб простила мати, щоб почули небо і земля. Запитай у неба, чи співати треба, коли просить музики душа. Запитай у серця, звідкиля береться пісня і куди вона зника.
Також свого часу Леонід Твердохліб був керівником гурту «Шіді Ріді Бенд». Його учасники виконали на заході відомі музичні твори. Заслугою Леоніда Твердохліба як вчителя та музиканта є те, що саме він є автором гімну школи мистецтв. Спогадами про цю добру та талановиту людину поділилися його колеги та друзі.
В древніх стінах тих чути гомін, сміх. Кличуть дітвору щоденно пензлі і мольберт, музи творчий злет, мрії про велику сцену. Скрипочки пасаж, серце мліє аж, і вторить їй фортепіано. До гітари в тон співа акордеон, а сопілка до баяну. В танці запальнім весело усім, душ і тіл порив єдиний. Звуки гопака, у руці рука, танець зблизить і окрилить.
Прийшовши в нашу школу, як в музичну скриньку, вона для нього закрилася.
І він з неї хіба що душа полетіла, а він залишився, тому що він знайшов себе. І ми дуже раді, що він був біля нас. Нам було добре біля нього, а йому, я сподіваюся, було добре біля нас. Тому що яка ще людина за одну ніч може написати гімн про школу, яка пречудово знає, що тут відбувалося і відбувається, хоча перебував переважно в своєму класі зі своїми учнями. Настільки треба було бути тонкою людиною, щоб не забути жодної сфери діяльності в нашій школі.
Він був хорошим другом, він був хорошим музикантом, він був хорошим вчителем. І я звертаюся сьогодні до дружини, до сестри, до донечки. Це ті люди, які люблять вашого батька. Не думайте, що тільки ви його любили, а це друзі, які його люблять. <clears throat> Не любили, а люблять, вони продовжують любити. Це ті учні, яких він навчив любити музику. Це ваш батько, ваш чоловік, ваш брат, яким ви можете пишатися. Це він після себе залишив. Тут немає сьогодні людей, які прийшли сюди по примусу. Тут зібралися всі ті, кому не байдуже було. І найважливіше, знаєте, прожити життя, залишити слід після себе. Оце найголовніше, щоб ми з вами прожили життя і комусь від того, що ми жили на цьому світі, було краще. Щоб хтось залишився, сказав, добре було, що він був.
Діти, учні можуть оцінити справжнього вчителя, справжнього музиканта, справжню людину. І ми сьогодні давайте поаплодуємо Леоніду Володимировичу Твердохлібу. Завжди, знаєте, ми сьогодні аплодуємо.
Спільно із телестудією «Радехів» було створено фільм «Спогад» про Леоніда Твердохліба. Його Юрій Сухар подарував родині вчителя.
Важко сьогодні щось сказати, але я дякую всім вам за пам'ять. Бо нам залишається тільки одне – пам'ятати. І я думаю, що він тут сьогодні серед нас. Він тішиться, він радіє, бо музика була його життям. З дитинства навчився грати на саксофоні. Після 30 опанував гітару. Після 40 взявся за скрипку. Все йому вдавалося легко і все йому виходило. Я хочу тим діточкам сьогодні побажати наснаги до музики. Живіть з музикою. Нехай музика буде в вашій душі і вашому серці, бо з музикою завжди легше. Я хочу подякувати сьогодні всьому педагогічному колективу школи за підтримку і за пам'ять. Здоров'я вам всім, наснаги вам. І пам'ятаємо тих, хто від нас відійшов. Я думаю, що вони пам'ятають там і за нас всіх, і вони моляться за нас всіх, щоб і нам на тому світі було легше. Всього вам доброго. Щиро дякую.
Цей твір Леонід Володимирович починав репетирувати, я не помиляюся, правда? Але, на жаль, він не почув його, як він має виглядати в закінченому вигляді. Сьогодні вперше і Леонід, і ми з вами почуємо пісню з репертуару Святослава Вакарчука «Океану Ельзи», «Коли навколо ні душі».